Друзі, вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з Першим міським. Дякую З С У, що дає нам можливість говорити на такі теми, про які сьогодні ми будемо говорити, на більш-менш мирну тему. Хоча, звісно, про війну ми теж поговоримо, бо сьогодні психологічна допомога під час війни. Саме так ми назвали сьогоднішню тему. В нашій студії психологи Ірина Леоненко та Анна Кобилянська. Пані, вітаємо вас. Доброго дня і вам. Сподіваюся, що він добрий, особливо коли поспілкуєшся з красивими дівчатами, які розуміються на психологічному нормальному стані людей, які зможуть допомогти тобі. Я розумію, що багато, на жаль, багато людей зараз ставляться до психологів все ще так, як за радянських часів. Та все це американці придумали, от я зараз вип'ю, або я зараз піду до сусідочки, до куми, або поплач, і все буде нормально. Є такі люди, які от, ну, живуть у такій парадигмі, що психологи – це щось не наше. Але я розумію і тих людей, і їх стає все більше і більше. Я бачу таких людей, знаю, які звертаються до психологів, і яким стає легше, які починають жити так, як не так, як було, але легше жити, дихати легше, спати нормально, спілкуватися нормально і бачити не просто а, сьогодення там, і, а бачити, як я буду жити завтра, що буде завтра, що буде післязавтра. Тож давайте поговоримо про це. І перше запитання до вас ось яке. Якщо відкрити телеграм-канали, якщо там подивитися на всякі там жовті сторінки і жовті таку пресу, можна побачити, що все нам кажуть, всі українці хворіють. сімдесят відсотків П Т С Р, всі потребують психологічної допомоги, всі побігли до аптеки, шукайте ліки, ну і так далі, і так далі. Чи всі ми хворі через війну, чи не всі? Давайте почнемо з пані Анни. Анна, будь ласка.
Це питання можу задавати Ірині, бо вона професійний лікар за першою освітою.
Ага.
Але я можу відповісти, не всі травмовані, багато хто травмований, але багато хто і ні.
Так.
Все залежить від стану вашої нервової системи, від темпераменту, з чим ви народилися, від обставин, в які ви попали, бо всі люди по-різному переживають навіть те становище, в якому вони опинилися.
Угу. Так. Угу.
І зазвичай психологія допомагає перш за все впоратися з тими емоційними станами, які настають з різних обставин.
Ну да, ну да, ну да. Пані Ірина, що ви скажете? Ми всі хворі?
Ні, звісно, ні.
Угу.
М, По-перше, згідно офіційній світовій статистиці, тільки від восьми до п'ятнадцяти процентів військових, тобто людей, які пройшли через жах війни, травмовані і мають е, посттравматичний стресовий розлад.
Угу, угу.
А люди, які живуть, ну, в тилу, скажімо так, вони можуть мати вторинні м, якісь проблеми від того, що вони були свідками, тобто травма свідка, е, від того, що вони почули якісь дуже погані новини, і це їх вразило до глибини душ- душі.
Так. Угу. Не читалося всього цього, да.
Так, це може м, бути навіть не е, коли людина дуже багато дивиться новин чи телевізора, і це якийсь інформаційний шок.
Угу. Так, так, так. Ну, звісно.
Це недотримання інформаційної гігієни. Це також може вторинно травмувати людину.
Ну, так. Все ж таки, ми можемо це на себе набрати, якщо я навіть там нічого не чув, а вибухів не бачив, але я постійно сиджу у цих телеграм-каналах, моніторю, що там прилетіло, де там прилетіло, а нервова система не у всіх така собі захищена, і щось може, якась новина може все ж таки пробити дирку і все.
Звісно, так. Угу, угу.
Гаразд.
Ще можна
Може бути.
Да, ще.
доповнити, що якщо не було травми до війни, тобто людина жила собі, все було добре.
Так. Угу.
А оці жахливі новини, події, які відбуваються, можуть підняти навіть те, що людина і не усвідомлювала, що у неї.
Тобто воно десь там було, просто сиділо собі тихесенько.
Так.
Травма дитинства.
А, а зараз воно
Угу.
Так.
загострилося. То і все.
О, гаразд.
Угу, угу.
Ну все ж таки, більшість з нас, ну як ставляться до лікарів все ж таки, і до спеціалістів там, у психології у тому числі. Ну, давайте вже після війни. Ну, от після перемоги піду. А, я вип'ю пигулки, я поплачу, я з кимось поспілкуюсь там по телефону з сестрою, з сусідкою, з кумою. А йти до фахівця, ну ні, ну я не такий хворий, в мене все гаразд, все пройде. Як зрозуміти, що вже не пройде? Як зрозуміти самому собі, бо на іншій людині, ну краще, ти бачиш її, як вона була і яка вона зараз стала. Щось змінилося, вона стала агресивною, чи вона там іншою стала, ти щось, м, ти інший. А от як зрозуміти, що я вже такий, що мені треба йти до психолога?
Треба звернути увагу, перш за все, на то, на те, як людина функціонує у звичайному житті. Ну, коли вона знаходиться в безпечному місці, як в Одесі, наприклад.
Так. Ну так.
Чи може вона спати нормально?
Угу.
Що у неї з, зі шлунком, з...
З будь-якими органами, да.
Да.
Угу.
Як себе поводить нервова система, тобто як ви реагуєте, чи ви дратівливі, чи ви відчуваєте, що ви нормально спілкувалися з людьми, там, з рідними, з домашніми, а зараз кидаєтеся на них.
Угу. Угу.
Тобто все це треба відслідковувати не, не тільки на інших, де дуже гарно видно, а й на собі.
На інших людей, да.
Тобто ці е, навички саморефлексії, вони дуже-дуже потрібно особливо, потрібні особливо зараз.
Угу.
Ніхто не каже, що не треба йти до сусідки чи до, до подружки. Ніхто не каже, що не треба плакати. Чи у разі потреби, якщо стан вже такий критичний, підіть до лікаря. І, і може такий він скаже, що вам потрібні пігулки.
Угу.
Але робота над собою, над своїм емоційним станом, над своїми реакціями, над тим, що є я, що я є зараз і ким я буду завтра, це суто відповідальність самої людини.
Ну так. І яким я був до цього, да.
І пігулки тут тільки можуть трошки допомогти, але не замінять роботу людини над, над, своїм, над собою, над своєю особистістю.
Над своїм, над собою.
Так, я повністю згідна, але тут є такий нюанс.
Пані Ірина.
Людина не завжди усвідомлює, що їй погано.
Да.
Є так, так називаємо, так названі субклінічні депресії, яку людина не відчуває і не може в собі діагностувати.
Угу.
Але є такі ознаки. Анна вже казала про збудження, про емоційну дратівливість, порушення сну чи якісь збудження емоційне.
Угу.
Але буває і інше, коли людина легла у ліжко і лежить. І нічого їй вже не треба. Вона не дзвонить, вона не спілкується з друзями, вона перестала ходити на роботу, їй не потрібні діти, родичі, їй нічого не потрібно.
Депресняк, як то кажуть, да, да. Ага. Їсти не хочу, спати не хочу, нічого не хочу.
Він ще може їсти і може ще спати, але це субклінічна історія.
А, навіть так. Ага. Ага.
І тоді завдання родичів чи друзів, і цьому ми навчаємо на наших заняттях, відслідковувати стан здоров'я, стан психіки їхніх родичів, батьків, друзів, дітей та таке інше.
Тобто ми відповідальні не тільки за себе, ми
Ну так.
Так, за ближній круг наших родичів.
відповідальні
Ну, знов таки, спілкуючись з психологами, я розумію, що це от правило а, літака і кисневої маски, воно працює в психології. Що
Так,
завжди.
в першу чергу ти повинен над собою працювати, бо якщо ти
так,
Завжди.
хворий, ти не зможеш нормально допомогти іншій людині.
так.
Це особливо м, стосується матері та дитини.
Угу.
Бо в якому стані мама відчуває це дитина, ми не знаємо як.
Угу. Да.
Підсвідомо
Як це там,
Да.
відчуваю.
вайбс.
Да.
Зчитує підсвідомо емоційний стан матері.
Зчитує з тіла.
Так, так.
Я дуже багато таких бачу, такі пари мама і е, малеча якась, да, там до, навіть до чотирнадцяти років, коли сидиш у бомбосховищі вночі. І ти бачиш, як ставиться до цього мама, яка прибігає у сховище під сиреною, починає нервувати, вона бігає з кімнати до кімнати, вона щось перевіряє, вона починає зі всіма розмовляти, навіть з людьми, які не хочуть з нею розмовляти, бо у всіх різні, звісно, психологічні реакції.
Реакція різна.
І це норма, Руслан.
Угу.
І це норма.
Да, я розумію. І я бачу, як
Так.
Але дитина у цьому
дитина, як вона відзеркалює, як вона починає також або нервувати, Або він лежить, ой, як мені скучно, ой, мені скучно, і мама не починає нервувати.
Бо замикатися. Так.
І я розумію, що мама, ну, якимось чином вона себе так поводить, що дитина набирає на собі от все це. Як зрозуміти, що я веду себе не так, оце дуже складно. І це ж треба працювати кожної секундочки над собою, моніторити, що не так, що я зробив не так.
Ось тут складність, тому що людина зараз виживає.
Так.
Ну так, умовно кажучи, так?
Ну, умовно, да.
Так. Навіть одесити. В нас нібито все спокійно, в нас, нас
Більш-менш, да, да.
Більш-менш.
бомблять через день, не кожного дня. У нас там влучають у Спаський собор, ну не кожного дня, а один раз за війну. Тобто одесити теж живуть у стресі, у великому стресі.
Так, так.
І тому дуже важливо знати, де в мене ресурс. І це ось такий психологічний термін, який кожен в собі, цей ресурс треба віднайти.
Угу. Угу.
І точно знати, ага, розмова з другом мені допомагає, прогулянку, прогулянка до моря мені допомагає, послухати там музику чи з'їсти щось смачненьке мені допомагає. А ось то, що допомагає Петру, мені не допомагає, мені не допомагає алкоголь, куріння, там, я не знаю, наркотики чи таке інше.
Ну, це все, що ви сказали, це взагалі нікому не допомагає.
Так, так,
Воно псує, <laughs> наскільки я розумію все.
Ну, короткостроково деяким
сто процентів.
Воно дає враження, ніби все гаразд.
<laughs> враження, відчуття.
Да, я знаю людей, які у бомбосховищі з собою беруть малесеньку пляшечку. Я розумію таких людей. Я і сам було, як прилетіла по собору, ми трошечки випили у бомбосховище. Але трошечки, так, щоб хоч якось зрозуміти, що ось воно життя.
Руслан, ось це, я, мабуть, вас перебиваю, це недобре, але це ми теж не підтримуємо.
Теж не.
Коли ви у бомбосховищі, треба дихати, треба займатися релаксацією, треба розмовляти з сусідом, підтримувати його, питати, як тебе справи, а що ти робив вчора, а що ти будеш робити завтра,
Да. О.
Відволікати від цієї напруги трошечки.
відволікатися. Так, пити не треба.
Послухайте.
Юмор, юморити, анекдоти, щось.
Да.
Гумор – це наше все.
Гумор, так.
Що це, що
Угу.
Ми за два роки ковіду, ми пережили два роки тяжкого ковіду, да, епідемії.
це за одесити, які не... То це було тренування.
Да, це було тренування, коли ми навчилися, да, ми навчилися спілкуватися один з одним, бо ми сиділи у цій запертій квартирі.
Ніхто не знав. В ізоляції.
О, є людина, вона така цікава, а я там двадцять років з нею жив і не знав, що ти вмієш розмовляти. І нас навчило спілкуватися. І я, наскільки я розумію, що за, зараз, от, під час війни, одне з правил, яке обов'язково просто треба червоне написати на всій країні: розмовляйте один з одним, спілкуйтеся, не мовчіть. А, а, зрозумійте, що поруч з вами живе якась сусідка, яка одна, діти поїхали за кордон, вона одна, вона потребує того, щоб ви підійшли.
Так, так.
Вона не може підійти до вас, бо вона інтелігент у очках, вона старенька, да, і вона не може підійти.
Ой, я, я, я вже без...
Ну да, і я такий, знаєте, я теж не можу підійти до іншої людини, але я розумію, що треба переступити себе і підійти до іншої людини, поспілкуватися, спитати, як ти, І це вже може допомогти, це вже може зняти якийсь відсоток напруги.
Так. І мою напругу, і напругу мого сусіда.
Да, да,
Мого візаві. І саме це створення спільноти, де можна поспілкуватися, прийти і розказати про те, що в тебе на душі. Не завжди є так, така можливість у сім'ї з різних обставин.
да.
Але саме це ми і ставимо своєю метою, ціллю нашого, на нашої групи психологічної підтримки «Оберіг», бо е, саме створення спільноти жінок, і не тільки жінок, просто жінки
Угу. Так. Вони частіше ходять до
Більш
більш відкриті,
психологів?
емоційні, так.
Да.
так.
І вони більш осознані.
Е, і саме створення такої спільноти, де ти можеш прийти і розказати все, що в тебе болить.
От так отримали ми. Угу.
І це дуже важливо знайти людей, перед якими тобі не соромно, які тебе не скривдять, не осудять, не скажуть нічого поганого тобі, які вислухають, може, дадуть пораду, чи якось промовчать, чи просто послухають, чи щось розкажуть своє, і ти відчуєш, що ти не один.
Чи просто промовчать, да. Угу.
Це найважливіше – відчути, що ти у спільноті людей, ти, ти з людьми, ти не один.
Ви знаєте, оцей от момент, коли люди бачать кіно американське, анонімні алкоголіки зібралися, чують один одного. І хтось каже, ні, я так не можу, ну я не можу переступити себе, розповідати якісь внутрішні свої секрети, щоб люди чули, який я слабкий. Особливо чоловіки, от такі, як ми. Бо не можу, ну як розповісти, що я не можу спати, що я нервую, коли починається сирена, в мене починають так тремтіти руки.
Як ви не можете працювати в групі, працюйте індивідуально, є формат консультації.
О! Супер. Тобто все одно треба йти до психолога.
Руслан, і ще одна, один момент.
Да.
Тобто ми вчилися для того, щоб е, вміти розговорити людину.
Угу.
Расположить її к себе.
Да.
Прийшов до мене Руслан і каже, Боже, я нічого тобі не скажу, бо ти психологиня, і що тобі казати, я і так сам розумний, я все читав, і, і, і все.
Давай говори про мене все сама. Да.
І я скажу, Руслан, що ви дуже гарний, що ви усміхнений.
Да. Так, почалося.
Я вам скажу, який у вас гарний піджак і як ви сьогодні стильно одяглися.
Да.
Ви мене почуєте, скажете, так, пані психологиня, та ви праві.
Угу.
І скажете, вау, да ви теж така гарна. Тобто відносини психолога і клієнта, ну, умовно кажучи, клієнта, да, пацієнта, як співрозмовника, це дуже тісні і дуже особливі відносини.
Угу.
І таких відносин нема ніде. Ні з вашою мамою, ні з вашим другом, ні з вашим, я не знаю, там, приятелем. Це зовсім геть інші відносини.
Тут відбудовуються стосунки на протязі декількох зустрічей. Це досить складна і дуже, дуже цікава робота.
Ну, знов таки, ця, ця робота, вона, ну, на мій погляд, вона дуже схожа на а, будівництво сім'ї. Коли ти спілкуєшся з другою половинкою, потрошечки відкриваючись для неї. А тут я відкриваюся і для вас, і для себе я відкриваюся.
Да, так, так,
Я розумію, що дійсно десь в мене є проблема, я про неї не знав.
так.
Я її десь сховав, пнув її колінцем під п'яту точку і сказав, я не хочу про це чути. А, і все. А тут воно десь вилізло з іншої сторони, і я не можу про це мовчати, бо психологічні проблеми, якщо мовчати, і не можу сказати.
Ви не можете сказати, ви не можете сказати, але психологія – це путь до себе. Путь до себе.
Гаразд, як, хто може прийти до вашої групи під назвою «Оберіг», щоб отримати цей психологічний оберіг? Хто може прийти і звернутися до вас?
Будь-хто.
Угу.
Жінки, якщо в них є, є діти, бо Ірина спеціалізується по підлітковій психології, тобто сім'ї, бо я працюю з сім'ями, люди, які потребують групи, групової якоїсь підтримки, бо ми проводимо, як я сказала, індивідуальний формат роботи і груповий.
Угу.
Тобто всі люди, які відчувають, що їм потрібні інші люди для того, щоб функціонувати і жити далі.
Угу.
Жити якомога краще внутрішньо.
Ну, звісно.
І якщо ми говоримо про формат консультацій, то це зазвичай ви можете під'єднатися до нашої групи в Телеграм, вона буде десь там внизу.
Да, посилання під відео буде, да.
Так. І ви можете під'єднатися чи подзвонити, там є.
Онлайн поспілкуватися.
Да.
Можна, можна, можна і
Ні, можна
Да.
онлайн.
подзвонити, можна прийти. Наша адреса Успенська, шістдесят, у центрі міста. Дуже зручна локація, близько від з, з усіля, з, з усіх.
Гаразд, скажіть мені, будь ласка, а з військовими чи працюєте ви?
Так, я працюю з військовими.
Угу.
Я за першою своєю спеціальністю лікар-терапевт. В мене двадцять сім років клінічного стажу.
Угу.
За другою освітою я психолог, магістр психології. Я одеситка. Я закінчила Одеський медичний університет, він тоді ще називався інститут, і наш університет імені Ушинського, педагогічний університет.
Угу. Да.
Моя улюблена категорія, не буду брехати, це підлітки. Оце підлітки, це моє. Я працювала з підлітками у Берліні, з дітками, які, які приїхали з мамами, які втекли від війни.
Угу.
І я працювала з, з мамами у Кишиневі. Тобто групова робота, індивідуальні консультації з жінками, дітьми, підлітками – це моє.
Угу.
Консультації з військовими. Я також беру військових і е, прошу, звертайтеся, хлопці і дівчата, до нас, бо ми знаємо, що робити. Ми можемо допомогти, в мене є досвід.
А методології які?
І дуже позитивний. М?
А, методології які? Ну, хтось займається іпотерапією, да?
Методологія.
Конь, а, сіли на коня, поїхали.
Поки ні.
Да. Хтось займається з тваринками.
Успенська шістдесят не потягне, ще ікони.
Да, хтось займається там масаж, музика, арт-терапія і так далі.
Так.
Зараз дуже багато всього. Чи може людина прийти і обрати різні методики, чи це ви допомагаєте обрати їм?
Ми допомагаємо.
Ми.
Угу.
Ми допомагаємо.
Угу.
Керує процесом психолог.
Так.
Угу.
Тобто зараз популярний у всьому світі інтегративний підхід.
Угу.
підхід. Тобто це арт-терапія, це казкотерапія, це е, написання віршів, е, я не знаю, там якихось цікавих текстів, це метафоричні асоціативні картинки, це ігротерапія.
Угу.
Дітям дуже цікава ігрова терапія.
Угу. Ну, а доросла людина, військовий може прийти і сказати, я не вмію малювати, вірші я не вмію писати, і все, давайте швиденько.
Арт-терапія – це не про малювання.
Ага, бачите як.
Якщо
Художником ти можеш не бути, але віддайся, віддайся
А малювати ти можеш.
да, отак, а отак малювати ти зможеш.
арт-терапевту. Так, так.
Так що
Да, і це теж допомагає.
Це теж арт-терапія, так.
допомагає, всі шляхи ведуть до психічного здоров'я, але йдіть по ним. Бо якщо не йти, можна не дойти.
Когнітивно-поведінкова терапія, потім що там, гештальт-підхід. Ми володіємо усіма методиками, але ж для кожного клієнта ми підбираємо те, що йому заходить.
Угу.
Так?
І те, що йому потрібно.
Прийшов до мене, I'm sorry, сьогодні ви в мене клієнт.
Да, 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 давайте, да. Продовжуйте.
Прийшов, прийшов до мене Руслан з війни і сказав, все, не можу я, не сплю, не їм, жінку не кохаю, роботи нема, життя скінчилося, все, край.
Хочу. Да. Грати у що?
Ні, я просто з вами розмовляю.
Супер. Слухайте, от мені здається, що ну, головний висновок – не мовчати. Головний висновок а, того, що ми з вами от двадцять дві хвилини спілкуємося, це те, що а, якщо є проблема, а вона може бути, і ми можемо про це не знати, це не треба мовчати, це треба шукати досвідних людей, які можуть тобі допомогти.
Не мовчати. Не мовчати. Так, так.
Це треба шукати людей, які просто послухають тебе. Це треба шукати а, якоїсь зручної ситуації, навіть якщо зараз ти розумієш, що тобі незручно, в тебе грошей нема, в тебе сил нема, бажання нема, депресняк отой прийшов, Це саме час іти, не мовчати, знайти собі психолога, групу людей, які зможуть допомогти, які стануть от тим самим оберігом, який врятує тебе від подальшої руйнації, який призведе до того, що ти почнеш жити нормальним життям, повернешся. Звісно, ми всі не зможемо повернутися у те мирне життя. Ми всі зруйновані потрошечки, в нас залишаться оці ранки. Це так, але вони потрошечки, час буде і лікувати, і психологи будуть допомагати лікувати нас разом.
Обов'язково. Бо як би людина не була пошкоджена, вона має докласти зусиль хоч яких-небудь, щоби себе полікувати. Лікування, воно може бути різним.
Ну так.
Ми зазвичай ем, запрошуємо вас до нас, у наше коло. Бо створення цього кола – це наша найголовніша мета і ем, створення тих умов, в яких ваша душа буде загоюватись. З часом, у когось швидше, у когось довше. Але разом це робити краще, ніж якщо ти один сидиш закритий і, і, і не знаєш ніяк собі допомогти.
Наодинці, так.
Бо якби ти міг собі допомогти, ти б вже собі поміг.
Ти вже це зробив, да.
А якщо ти відчуваєш, що в тебе сил немає, ресурсів немає, знань немає, найголовніше, немає знань. І тому просвітницька робота – це один з наших найважливіших напрямків. Бо чого нам бракує у масі, я не кажу там про, про просвітлених е, особ, е, це знань про те, що таке норма, що таке не норма, як треба поводитись у тих, в тих обставинах чи в інших.
Ну да, ну да.
І тобто, якщо людина береться за себе з точки зору знань, практичних якихось е, кроків, е, разом з психологом, з групою, чи може з кимось, з другом, який теж цими знаннями володіє, допоможе, підтримає.
Ну так, да, да.
І, наприклад, дуже важливо зараз є відреагувати, відреагувати емоції.
Емоції.
Бо їх вище, чим людина може в собі вмістити.
Це так.
І якщо не буде цього виходу, то ми будемо мати наслідки негативні.
Дівчата, да.
Психосоматика. Це ну, ну, такі розлади, які, які потім потребують вже допомоги лікаря.
Лікаря, просто професійної допомоги.
Так? Якщо не зловити цю проблему на рівні емоцій,
Початку.
Угу.
так, емоцій якихось таких от пригнічених чи навпаки збуджених станів, то тоді ця проблема виростає до психосоматики. А ви знаєте, що це гіпертонія, що це ем, е, ш- е,
Язви, виразки.
Так, пішли, пішли жахи.
виразки шлунку і так
Да,
Ось давайте, щоб не
далі.
да, жахи по здоров'ю.
Так.
допускати до таких жахів, давайте все ж таки вчасно звертатися до психологів. Я хочу подякувати нашим дівчатам Ірина Леоненко та Анна Кобилянська, психологи сьогодні були з нашій студії. Дякую, що були з нами, і дякую, що приймаєте людей. Тож, люди, приходьте, будь ласка, до психологів. Звертайтеся. По-перше, це не боляче. По-друге, це не так коштовно. По-третє, це цікаво і це те, що може вам знадобитися. Тож звертайтеся, будь ласка. Ну, а ми на Першому міському хочемо подякувати всім вам за те, що були з нами, і нашим гостям. Дякую, що
Дякуємо, Руслан.
Дякуємо вам.
Дякую. Залишайтеся з Першим міським.
Разом до перемоги, Руслан. Слава
Разом.
Слава З С У!
Україні!
Слава З С У, слава героям, і все обов'язково буде Україна.
І все буде добре.
Тримайтеся.